Чому я не рекомендую Біблію перекладу Нового світу? Після моїх відео про те, який краще читати переклад Біблії українською мовою, певна група людей, які себе називають свідки Єгови, в коментарях активно почали писати, що найкращий і найточніший переклад Біблії – це переклад Нового світу, який перекладений їхньою організацією. Зазвичай я маю певне правило – не критикувати жодних конфесій. Але відразу хочу зауважити, до самих представників організації Свідків Єгови я ставлюся виключно з повагою. Але з віровченням їхнім погодитися не можу, бо воно в багатьох питаннях розходиться зі Словом Божим. Сьогодні я хотів би показати тільки кілька біблійних текстів, які чітко показують, що вони свій переклад підлаштували під своє віровчення. Я особисто перевірив, як ці вірші написані в оригіналі, в цьому випадку грецькою мовою. Перший вірш Євангелія від Івана 8:25. В оригіналі і в перекладі Турконяка написано так. А вони запитали його, хто ти? Сказав їм Ісус, я початок, що й кажу вам. А ось як подає цей вірш переклад Нового світу. Тоді вони запитали його, хто ж ти такий? Ісус відповів їм, навіщо я взагалі з вами розмовляю? Серйозно? Отак просто замінили фразу Ісуса, бо вона підриває їхню віру в те, що Ісус не є Богом, а відповідно і Творцем всього. До речі, про творіння. У текст Колосянам 1:16 вони вставили додаткове слово, яке змінює суть сказаного. Читаємо. В ньому, тобто в Ісусі, створене все, що на небі й на землі, видиме й невидиме. У перекладі Нового світу тут вставлене слово «інше», хоча в оригіналі його немає. І тепер текст звучить так. В ньому створене все інше. Це зроблено для того, щоб склалося враження, що Ісус створена істота, і ним не все створене, як говорить справжня Біблія. Наступний вірш Дії 20:28. Правильний переклад звучить так. Пильнуйте себе та всю отару, в якій вас Дух Святий поставив єпископами, щоби пасти церкву Господа і Бога, яку він придбав своєю кров'ю. Тобто тут сказано, що Бог придбав своєю кров'ю церкву, тобто подарував їй спасіння. Але на думку свідків Єгови, Ісус не є Богом. Відповідно, так цей текст не може звучати. На їхню думку, це нелогічно. Ось як вони подали цей текст. Пильнуйте за собою та за всією отарою, Святий Дух призначив вас у ній наглядачами, щоб ви пасли збір Бога, який він придбав кров'ю власного сина. Тобто Бога вони змінили на власного сина. Ну і ще один цікавий вірш, 1 Коринтян 10:9.
Не будемо спокушати Христа, як деякі з них спокушали і загинули від змій. Тут згадується історія зі Старого Завіту, пов'язана з мандрами ізраїльського народу пустелею. У перекладу Нового світу написано так. Також не випробовуємо Єгову, як декотрі з них випробовували і загинули від змій. Перекладачі подумали, маючи певні переконання, як же так? Тут явно говориться про Бога, а оскільки Христос ніби як не є Богом, то, мабуть, апостол Павло помилився, і краще написати тут Єгова, а не Христос. Знав би це Павло. Таких текстів є досить багато у перекладі Нового світу. Члени організації Свідків Єгови свято вірять в те, що тільки цей переклад правильний, а всі інші помиляються. І я впевнений, що під цим відео буде досить багато коментарів від них, де вони будуть виправдовувати цей перекручений переклад. Будьте мудрими, друзі. Старайтеся віддавати перевагу офіційним перекладам, виданим Українським біблійним товариством, і точно знатимете, що така Біблія не є зміненою під конкретне віровчення, і її спокійно можна досліджувати усім представникам усіх християнських конфесій.